Моя позиція як члена ініціативної групи і як жителя міста Бережани. Бережанський став повинен бути власністю територіальної громади міста Бережани. Для того, щоб він став, треба пройти нам з вами довгий і тернистий путь, шлях. Але головна небезпека в тому, що на сьогоднішній день нема належного порозуміння між громадою міста і керівництвом району, району міста, я скажу, чому не міста, а району. Це з районною державною адміністрацією, і я думаю, побачу далі хід розвитку даних, вирішення даної проблеми, можливо, і з районною радою. Свої напрацювання щодо вирішення даної проблеми в юридичному плані я надав ініціативну групу, вони зафіксовані і будуть доведені до вас пізніше. Але я, як депутат районної ради, хочу вам сказати наступне, що я є сторонником того, щоб ініціювати розгляд даного питання на сесії Бережанської районної ради. І пояснюю чому. Тому що Бережанська районна рада делегувала повноваження по розпорядженню землями і водними ресурсами на території Бережанської міської ради районній державній адміністрації. Так от, районна державна адміністрація на сесії повинна відзвітувати, що вона сьогодні, на сьогоднішній день зробила для того, щоб вирішити дане питання на користь громади міста. Я хочу вам доповісти, що на сьогоднішній день видано розпорядження голови Бережанської районної державної адміністрації номер дев'ятнадцять О Д від двадцять шостого січня дві тисячі п'ятнадцятого року про припинення права користування земельною ділянкою фізичної особи підприємця Здирка І М.
Коли я ознайомився з даним нормативним актом, бо це є нормативний акт, підписаний головою районної державної адміністрації, я вирішив персонально і як житель міста, і як депутат районної ради зустрітися з головою державної районної державної адміністрації паном Калинюком Василем Михайловичем і з'ясувати, чому появився даний документ. В юридичному плані цей документ на вирішення проблеми, яку ми сьогодні хочемо вирішити, не має ніякого відношення. Чому? Здирко ніколи не мав в постійному чи тимчасовому користуванні земельну ділянку з водним плесом. Ніколи! Бо тому що державний акт права користування йому не видавався ніким. Здирко на сьогоднішній день з дві тисячі п'ятого року має договір оренди земельної ділянки, який був укладений між районною державною адміністрацією і приватним підприємцем фізичною особою Здирко. Так от, я вважаю, що на сьогоднішній день всю відповідальність за стан озера, за інтереси, які попирає, які попираються інтереси громади, несе районна державна адміністрація. В повному обсязі. Міська рада не має до того зараз жодного відношення. Ми з міської ради, як громада, можемо спитати лише тоді, коли юридично буде оформлене зміни межі міста, і це озеро буде в межах міста, тоді міська рада вирішить питання, як далі користуватися водним плесом. На сьогоднішній, на сьогоднішній день це прерогатива районної державної адміністрації. Шановна громада, що хотів я бачити, як житель міста е, від районної державної адміністрації? Це розпорядження голови районної державної адміністрації про припинення, дострокове припинення договору оренди між районною державною адміністрацією і приватним підприємцем Здирко за згодою сторін, бо є його заява. А після цього зачислити ці землі з гідроспорудами, з іншими, з іншою земельною площею в землі запасу. І до вирішення того основного питання щодо зміни меж міста, тим озером розпоряджається районна державна адміністрація. Такого не відбулось. Тобто де-факто і де-юре озеро Бережанське знаходиться на сьогоднішній день в оренді Здирка.
Можна питання вам, як юристу?
Ще я не закінчив.
Хочу запитати вас як юриста, якщо ви говорите, розірвання договору за землю, а за плесо чого ставиться?
Я перепрошую, почекайте хвилинку, Надя. Пані Надя, дайте закінчити виступ.
Та я питаю як юриста.
Я ще не закінчив, Надія Степанівна. Я як закінчу, то я вам не тільки скажу як юрист, я вам скажу ще як і мужчина, і ще як і житель міста Бережани. Тому що ви мене слухаєте сьогодні не як юриста, не як посадову особу, а як члена громади, який хоче вирішити питання в інтересах громади. От кого ви слухаєте. Відповідно до статті сьомої і дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, ініціативна група проводить дане слухання громадське, яке є обов'язковим для розгляду органами влади і органами місцевого самоврядування. То, що ми сьогодні приймемо, чи звернення, чи рішення, воно повинно в місячний термін бути розглянуто посадовцями і доведено до відома всієї громади міста і району починає. Ще один нюанс, на який би я хотів звернути вашу увагу. Підтримайте мою ініціативу щодо розгляду даного питання на сесії Бережанської районної ради. Чому? Бо тому що там можна поставити дане питання в іншій плоскості.
Про виконання делегованих повноважень Бережанської районної державної адміністрації щодо розпорядженнями земель водних ресурсів на території Бережанської районної ради. І прийняти рішення, ну, на моє бачення, яке може бути прийнято рішення сесії Бережанської районної ради. Ну, наприклад, перше, що до офіційного затвердження меж міста Бережани заборонити передачу в оренду земельного водного плеса. Заборонити. Е, наскільки це буде? На місяць, на півроку, на рік. Чому я так говорю? Тому що ви знаєте, що реформа в Україні буде, будуть змінюватися органи управління, буде держадміністрація, чи буде виконкоми, але до того часу то районна державна адміністрація не зможе передати в оренду. Від оренди ви вже побачили, що ми отримали. Що в подальшому? В подальшому, значить, голова сьогоднішніх слухань сказав, і я повністю розділяю його думку. Пан Мельник під, підкреслив, що коли буде вирішено питання зміни меж, тоді міська рада прийме рішення сесійно, що робити? Взяти на баланс існуючих нині міських комунальних підприємств, чи створити нове підприємство, наприклад, «Рибак», або ще іначе там. Понимаєте? І тоді вони будуть задовольняти потреби громади міста. А сьогодні я звертаюсь до голови Бережанської районної державної адміністрації з просьбою, що до вирішення даного питання, офіційного питання зміни меж міста, утримайтесь від передачі його в оренду. Не за горами вибори в місцеві органи влади. І я думаю, що цей зал, який заповнений сьогодні повністю, він не буде сторонником тих людей, які не вирішать проблему озера міста Бережани. За кожний голос потрібно боротись. А боротись можна тоді, коли будуть задовольнені потреби жителів міста. А тепер прошу, якщо є у кого питання, задавайте. Все, дякую вам.